Вітаю всіх, друзі. Ну що ж, Трамп перемагає на виборах президента Сполучених Штатів Америки і стає 47-м президентом цієї держави. Що очікувати українцям, що очікує нашу державу, яка доля нашої держави після цих виборів в цій повномасштабній війні, в підтримці Сполучених Штатів? Є в мене думки, є аналіз, є висновок. І хотів би я сказати, що перемога Дональда Трампа на президентських виборах у Сполучених Штатах може, звісно, мати, це логічно, і потенційні плюси, так і мінуси для України. І це потрібно враховувати його особисті політичні позиції та можливі зміни у зовнішній політиці Сполучених Штатів Америки. Про це наше сьогоднішнє відео. Що очікує Україну після виборів в Сполучених Штатах Америки та перемоги Дональда Трампа? Отож до відео. Звісно, що в першому пункті аналізу в мене йде питання військової підтримки. І тут, якщо говорити про потенційне зниження військової підтримки, ну, в попередній каденції Трамп часто наголошував, якщо ви пам'ятаєте, на пріоритетність внутрішніх питань Сполучених Штатів і висловлював скептицизм щодо підтримки іноземних конфліктів, включаючи надання значної військової допомоги, яка так потрібна Україні. У разі повернення до влади, звісно, він зможе переглянути обсяги військової підтримки України, і зараз він це буде робити. Це як може зменшити темпи надання озброєнь, чи навіть загалом скоротити військову допомогу, на якій Україна значною мірою покладається. Ну, а наступний пункт аналізу, ну, звісно, це акцент на переговорах з Росією. Дональд Трамп неодноразово заявляв про готовність вести переговори з Путіним. Всі ми це чули, і пропонував, що зможе швидко знайти рішення до конфлікту. Однак в Україні будь-які домовленості з Росією на умовах, які можуть порушувати суверенітет в першу чергу або територіальну цілісність, ну, не є прийнятими. Є ймовірність, що Дональд Трамп на цих перемовинах він буде тиснути на Україну в деяких питаннях для компромісів, які можуть не відповідати її інтересам. Таке може бути. З приводу економічної підтримки та санкційної політики, ну, Трамп раніше підтримував санкції проти Росії. Його економічна політика може зосередитися на зниженні фінансових витрат Сполучених Штатів за кордоном. І це може означати, звісно, скорочення економічної підтримки та перегляд деяких санкційних режимів, які впливають на РФ. Якщо санкції будуть ослаблені, то, звісно, ті санкції, які впливають на РФ, ослаблення санкцій матиме серйозні наслідки, послаблюючи міжнародний тиск на Росію та її економіку. Дуже багато разів я чув терміни від політологів, аналітиків, експертів, слово поляризація. Якщо говорити про поляризацію, поляризація, давайте, Конгресу та її вплив на підтримку України, скажімо так. Розумієте, Конгрес Сполучених Штатів, де обидві партії мають вплив, все, що може відігравати важливу роль у підтримці України. Навіть якщо Трамп вирішить зменшити допомогу, частина, я впевнений, що частина американського істеблішменту, особливо представники демократичної партії та деякі республіканці, зможуть продовжувати підтримати Україну, що створить, якийсь певний такий потрібний нам баланс. А тут же цікаво, а як же без європейських країн? І можливий акцент на допомозі європейських країн, тут Трамп, ймовірно, буде тиснути. Звісно, він буде тиснути на європейські країни, щоб вони взяли на себе більшу частину відповідальності за підтримку України. Бо є питання, які він обіцяв своїм виборцям, є питання державної важливості, в першу чергу, для Сполучених Штатів. У мене є вже інформація, що Україна там в його списку, його всіх цих справ після перемоги там стоїть десь на п'ятому, на шостому місці. В першу чергу, то, звісно, це економіка Сполучених Штатів, а далі там вже Україна. І, звісно, що це може призвести до зменшення американської допомоги. І такий підхід може стимулювати ЄС активніше підтримувати Україну, посилюючи оборонні можливості через європейські програми та різні фонди. Але ми не повинні розслаблятися і думати, що от Трамп зараз переміг і все, от прям підтримка буде від нього, і він все закінчиться отак от. Загалом перемога Трампа, ну, якщо говорити серйозно і реально дивитися на речі, може створити певні труднощі для України. І це буде у вигляді, звісно, зменшення прямої військової та економічної допомоги. Втім, чимало залежатиме від ситуації в Конгресі Сполучених Штатів та позиції союзників України в Європі, які можуть частково, хоча б частково компенсувати можливі зміни в політиці Сполучених Штатів. І тут ми підібрались до висновка. Ну, висновок такий коротенький висновок. Перемога Дональда Трампа на президентських виборах Сполучених Штатів може стати викликом для нашої держави, для України, оскільки потенційно може призвести до скорочення військової та економічної підтримки, а також посилити тиск на Україну для компромісів з Росією. При цьому можлива активізація європейських партнерів у підтримці України. А фінальний результат залежатиме від балансу сил у Конгресі Сполучених Штатів та готовності Європи посилювати свою допомогу. Звісно, що ми будемо сподіватися на найкращі результати, на найкращу долю для нашої держави, для України. Весь світ, ми, українці, в першу чергу, ми очікуємо перемовин Трампа із президентом Зеленським, із Путіним. Але дуже б хотілося б, щоб ці перемовини були бажано з найкращою долею для майбутньої України. Ви знаєте, люди добрі, я дуже сподіваюся, що з перемогою Дональда Трампа українцям повернеться право. Право на слово, право на думку. Взагалі право щось говорити, свою позицію про мир, про перемовини і вирішувати долю своєї країни, землі, на якій ми з вами живемо. От такі справи. Тому сподіваємось, і ви знаєте, я впевнений, що доля України залежить не тільки від Трампа, не тільки від тієї мразоти, з ким ми воюємо, Європи, а залежить все ще і від нас, українців. То на 100%. Все в наших руках, друзі. Не треба боятися, не треба жити в ілюзіях, не треба жити в постійному страху. Не треба чогось чекати, але й поспішних рішень приймати теж не потрібно. Є Конституція, є закон, в рамках яких ми маємо жити та будувати нову щасливу Україну без корупції та крадіжок. Друзі, звісно, я хотів би подякувати своїм підписникам за ваші коментарі, за ваші вподобайки, за ваші лайки, завдяки яким алгоритми YouTube просувають мої відео і дають можливість дивитися їх українцям, які мешкають в Україні та за кордоном. Друзі, нас майже вже 130 тисяч підписників. Дякую вам за все. Ще раз і ще раз слава Збройним силам України, хлопцям та дівчатам, які зараз боронять нашу державу. Слава Україні, слава нації, слава Збройним силам України. У мене поки що все. Отож, доброго вечора. Ми з України.